Юрій Ігнат із нами, це речник командування повітряних сил України. Пане Юрію, вітаємо.
Вітаємо.
Вітаю.
Давайте розбиратися. Це складнощі перекладу. Ми дійсно не виконали ряд вимоги, якщо можна, що це за вимоги? Ну або знову ж таки наші партнери переплутали календарі. Що відбувається?
Ну, Олено, ну тут е, треба розбиратись, ви праві. Розбиратись дуже просто. <laughs> Заходимо на першоджерело. Читаємо, ну там може платна якась підписка. Дивимося на сайт Міністерства оборони Данії. Жодних заяв. Ну, я не побачив, принаймні. Тому давайте не робити видання берлінське, ну, воно посилається на якісь там свої джерела і так далі. І так далі. Тому е, от, от це одразу підхоплюється і одразу стає таким мейнстрімом в наших ЗМІ. Всі розуміють, наскільки чутлива тема для нас F шістнадцять. Зрозуміло, воно непросто. Ми ж одразу і з вами, і зі всіма ЗМІ проговоримо, що ми проходимо процес підготовки в надзвичайно швидкі терміни. Як вперше жодна держава так не проходить. Ви знаєте, що на F шістнадцять в черзі стоять багато країн. І не тільки на самі літаки, але і на інструкторів, які зможуть перенавчити з старої радянської техніки чи з іншої на цей літак. Тому процес непростий. Україні дали зелене світло, Україна робить це прискореними темпами на різних майданчиках, про які ми теж з вами говорили. І Британія, і Сполучені Штати, і Данія, зокрема. Тому, е, які там джерела, що там відбувається, я вам не можу <laughs> підтвердити, е, тому що дуже е, не надто розкривається. Не хочуть ні, ні в Сполучених Штатах, ні в Данії якісь там подробиці, в тому числі розкривати і місцевим ЗМІ. Я от, власне, журналіст, який е, говорить про, е, ну, написав видання «Берлінське», це Сімон Крус Расмус. Він звертався до мене вже давненько з проханням поспілкуватися з пілотами. Я йому сказав, звертайтесь до своїх міністерств оборони, нехай вони вам дають якісь дозволи. Ну, очевидно, він десь щось на, знайшов і, от, власне, вийшла така стаття, яка в нас одразу підхоплюється всіма ЗМІ. Ну, так давайте офіційні джерела дивитися. Що заявляють партнери, не заявляють. Тому не потрібно з цього робити якусь катастрофу чи цей, чи якусь там зраду і так далі. У нас іде поступово план дій, який виконується, пілоти навчаються. І говорили про те, були заяви. Ну, хотілося б до кінця року, зрозуміло, що, але мова йшла вже про терміни навесні. А весна – це зрозуміло.
Почекайте, стоп, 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 давайте тут, давайте тут детальніше.
Пілоти і
Завершується шостий день, а, відколи вже новий рік, а нам же ж обіцяли літаки до кінця минулого. То є чи немає?
А хто обіцяв? Давайте так дивитися.
Данія безпосередньо начебто мала до...
Ну так чекайте, ну заяв, заяви різні, я вже втомився спростовувати чи підтверджувати те, що от, власне виходить десь у ЗМІ. Звичайно, обіцяли, але потім були заяви про, після Нового року були заяви до весни. До весни, тому що в Україні готується інфраструктура, підготовка пілотів триває, нема сенсу. Я вже теж це говорив неодноразово.
поставляти винищувачі в Україну до кінця року, тому що, ну, для чого? Щоб вони тут стояли?
До кінця минулого року одразу давайте зробимо ремарку.
Зрозуміло, що це
До кінця минулого року, так?
Мину-, минулого, так, до кінця минулого року.
Бо зараз ми договоримося і знову ж піде нова хвиля, і ви будете знову...
До кінця двадцять четвертого.
Звичайно, звичайно.
А до речі, що...
Давайте, давайте все про...
От, до речі, щодо до кінця двадцять четвертого року, так, складнощі перекладу. Знову ж таки, там деякі ЗМІ розповсюдили щодо пілотів, щодо бойових льотчиків, що будуть готові начебто до кінця року. Насправді малося не це на увазі, що трошки пізніше буде про це е, зрозуміло, як казали у Сполучених Штатах. Відповідно, е, запитаю просто, коли е, ми очікуємо, що бойові льотчики для еф шістнадцять будуть підготовлені?
Давайте так, давайте бігом розділимо знову. Я кожен раз це роблю, ще раз нагадаємо. Група пілотів, яка навчається в Великій Британії, це випускники двадцять третього року. Там триватиме підготовка до двох років, до пересадки на е, уже навчання на еф шістнадцять. Два роки там будуть навчатися молоді пілоти. Інша група навчається в Сполучених Штатах Америки в Аризоні. Там оголосили американці, що навчання буде дещо довше, буде до кінця, власне, року двадцять четвертого. Можливо, когось швидше підготують, там індивідуальна програма підготовки. В Данії це передова група, яку ми відправили у Данію, там навчання вже проходить і вже пілоти проходять відповідно польоти на еф шістнадцять з, з інструкторами і так далі. Тому ось е, різні майданчики, які ми маємо, плюс е, наземний персонал ще в інших країнах вчиться, крім трьох, які я озвучив. Тому треба дивитися різні групи, різний термін навчання в різних країнах. Що стосується Данії, то це передова група, і винищувачі, і пілотів звідти прийдуть найшвидше. Коли це буде найшвидше? Ну, розраховуємо все-таки на весну. Тому е, про це е, вже неодноразово говорили. Тому, що йдеться в статті, немає офіційних заяв, тому давайте дивитися на всі заяви не через ЗМІ, очікувати, як це відбувається там. І е, західні ЗМІ дуже часто нас дивують якимись заявами з посиланням на якісь свої джерела в урядах і так далі. Є офіційні заяви і будемо їх дотримуватися.
І тоді е, я одразу перепитаю про <clears throat> протиповітряну оборону, а саме про системи «Петріот». Нью-Йорк Таймс, зокрема, написали, що є певні проблеми з постачанням ракет, можуть виникнути, точніше, проблеми з постачанням ракет для «Петріот». По-перше, звідки взялась інформація у цього, ну, поважного видання, а по-друге, ну чи дійсно це так?
А з посиланням на кого знову ж таки? В них знов таки свої джерела.
На свої джерела.
Ну, звичайно, от ви бачите, я дуже, ну, мене, чесно, дуже багато звертається іноземців, так само видань Washington Post, New York Times, завжди з питаннями, на які немає відповідей і на які я не маю права давати відповіді, як мінімум. І тому вони шукають якісь свої джерела. Звичайно, із такою інтенсивністю бойових дій, які ми мали двадцять дев'ятого грудня і другого січня, нам потрібно більше буде ракет, тому що ви, ну, видатки, ви розумієте, що мобільні вогневі групи не зможуть збивати крилаті ракети чи балістичні в тому числі, які має Петріот для перехоплення цих ракет. Тому, звичайно, дефіцит ракет у нас був, є і буде завжди. Росія атакує величезною кількістю засобів повітряного нападу, це і дрони, до сотні вже доходить інколи за добу і так далі. І ракети, зокрема. Тому, звичайно, звертається наша, наше вище військово-політичне керівництво до партнерів для того, щоб, власне, ту потребу, яка є після якогось періоду, поповнювати в Україні для, для відбиття повітряного нападу. Це логічно. Ми не можемо в Україні тримати велику кількість ракет на якихось там майданчиках, бо ворог дізнається, ви розумієте, розвідка російська нікуди не дівається, сватає своїх колаборантів в Україні. І таким чином нам потрібно постійно поповнювати ті, ті ракети, які ми витрачаємо. Ця тема зараз дуже, ну, гостро стоїть, тому що, ну, ви бачите, Росія атакує. Тим паче холода наближається, тому робиться все для того, щоб ми були із захистом.
Пане Юрію, давайте розберемо історію ще з північно-корейською ракетою. Власне, пішла інформація, що Київ нібито не надає доказів, що це саме північно-корейська зброя. Що знаєте по цьому? І щонайменше два випадки, про які каже Інститут вивчення війни, коли в атаках росіяни використовували саме північно-корейську зброю. І тут не гріх згадати і масове відвантаження того, що і Північна Корея робить, і перемовини, і співпраця подальша з Іраном. Що бачите на, ну, те, що падає нам на голови, хочу сказати, на полі бою, але в небі те, що нам на голови падає?
Ми бачимо його на радарах. Тобто швидкість, так, зрозуміло, що це летить або крилата ракета, або балістика і так далі. Це все параметри польоту. Повітряні сили мають відреагувати. Або, ну, відповідно, перше, що це оголосити повітряну тривогу, зробити так, щоб нас, якомога швидше населення через там засоби оповіщення зайняло там укриття, пішли в укриття. Далі вже спробувати відбивати. Якщо є на цьому напрямку засоби, здатні відбивати балістику, то відповідно будуть застосовані ті засоби. Щодо корейських ракет, ну вже теж неодноразово говорили. Балістична ракета, що корейська, що американська, що російська і так далі, вона має просто параметри польоту і вона летить по балістичній траєкторії. Тому ми не можемо стверджувати на сьогоднішній день, повітряні сили маю на увазі, що, що це була за ракета. Встановити можна лише певним спеціалістам. Є Інститут судових експертиз у Києві, який займається цими питаннями. Зокрема, якщо знайдуть залишки цих ракет, то можна буде на щось розраховувати. І то не факт. Ракета розривається на тисячі шматочків, і їх якось ідентифікувати, ну, буде складно, тому що і корейська, і російська зброя, північно-корейська, я маю на увазі, і російська зброя, ну, надто схожі. Ви розумієте, що ця ракета північно-корейська може бути дуже-дуже схожою на ракету «Іскандер», М і так далі.
Дякую. Да?
Так, так, пане Юрію, дякуємо вам за ці роз'яснення. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України, щойно був з нами на зв'язку.